Василь Шаройко, "Лопотуха мила". Алло, це Ніна? Дзвонить мила, писай переказ ти скінчила? Що, що? Скінчила? Так і знала, а я ще й не починала. У трубку мила знов: це Алла, ти всі задачі розв'язала? Хвалю, а я поспала трішки і зараз шию бант для кішки. Алло, алло, лопоче мила, уроки, Ганю, ти зробила? Вже посуд мить допомагаєш, коли ти все зробить встигаєш? До вечора всіх подруг мила по телефону обдзвонила, спочивши, добре попоїла, потрібно приступать до діла. Перекази не дописала, закрила і в портфель поклала. Коли взялася за задачі, спіткали її теж невдачі. Ой, лягаю спать, а всі уроки я вивчу вранці, без мороки. Збудилась, пізня вже пора, спішить до школи дітвора. В той день у милі очениці нові з'явились одиниці.